Всіх вітаю, мене звати Давид, і це перший в українському Ютубі прогноз PlayStation Plus українською мовою. Я вирішив зробити це відео українською мовою в першу чергу для себе, для душі і для своїх людей. Якщо ви, по-перше, на моєму каналі, то велика вам подяка просто за те, що дивитесь це відео, і приємного вам погляду. Nioh два – це гра у жанрі action R P G, яка геймплеєм більш нагадує Souls-like ігри. В Nioh два гравців очікує глибока кастомізація, завдяки якої ви зможете зробити особливого персонажа, який буде відрізнятися від усіх інших. В Nioh два у вашого персонажа будуть різноманітні зброї, наприклад, такі як катана або кусарігама. В Nioh два також є кооператив до трьох гравців, тому додати цю гру у підписку пі ес Plus Essential, яка розраховується, до речі, на можливість грати онлайн, було би дуже круто, щоб пройти цю гру з друзями за пару тижнів. А я вам нагадую, що першу частину Nioh додали в PlayStation Plus у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також перша частина Nioh вже є у тарифному плані PlayStation Plus Extra, тому я вважаю, що Nioh два можуть додати у підписці пі ес Plus Essential у жовтні дві тисячі двадцять другого року. The Surge два – це action slasher R P G гра, в якої гравці можуть налаштувати зовнішність своєму персонажу. Ну звісно, куди ж без цього. Також гравці можуть обрати собі крутенську сильну зброю для ближнього бою, для того, щоб вбивати ворогів. А коли гравці вбивають ворогів в The Surge два, то можуть з них зібрати їх зброю та різні другі ресурси для прокачки свого героя та самої зброї. В The Surge два є сингл режими і онлайн режими, так що можете з другом пройти або соло, це вже як вам цікаво. Першу частину The Surge в пі ес Plus додали ще в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року, а ще друга частина є у тарифному плані PlayStation Plus Extra і колись була в пі ес Now. Тому мені здається, що PlayStation Plus Essential не обійдеться у жовтні дві тисячі двадцять другого року без The Surge два. Spyro – це класичний ексклюзив PlayStation ще з першої Соньки від розробників Crash Bandicoot. На PlayStation чотири вийшов збірник трьох частин про дракончика Spyro, який, мабуть, подобається тільки фанатам цього дракончика Spyro. Отож, новий Spyro можуть додати до підписки пі ес Plus Essential в жовтні так чисто по приколу. Не знаю чому, І не знаю, що я ще такого можу додати, щоб якось вас зацікавити пограти в ці ремейки Spyro, бо сам в ці ігри я не грав, тому сказати нічого про них не можу. Але Sony любе, Sony любе додавати до підписки якісь такі ігри, скажімо, для окремої аудиторії. Тому очікувати Spyro в PlayStation Plus Essential у жовтні дві тисячі двадцять другого року можна. Ratchet і Clank Rift Apart для PlayStation п'ять можуть підкинути в пі ес Plus у жовтні дві тисячі двадцять другого року, тому що, по-перше, ця гра поки що є ексклюзивом PlayStation, але вже були байки у мережі про те, що ця гра скоро вийде на П К, але поки що цього не сталося. По-друге, у мережі знов ж таки прогримів десь місяць тому назад злив про те, що Ratchet і Clank Rift Apart додадуть у вересні або у жовтні цьому року у підписку. І в цьому зливі були ігри, які підтвердились і їх додали в підписку пі ес Plus у вересні. Наприклад, це такі ігри, як Watch Dogs два і Deathloop. Ось вони підтвердили цей злив, тому він реальний. А друга частина цього зливу каже про те, що у жовтні ми отримуємо Ratchet і Clank Rift Apart у пі ес Plus, в якому тарифі не підкреслили, але мені здається, що Ratchet і Clank Rift Apart для пі ес п'ять ми отримаємо в PlayStation Plus Extra або Essential у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Ну що ж, друзі, ось такі ігри у жовтні були в прогнозі. Дякую вам за те, що знайшли це відео і подивились його. Якщо воно вам сподобалось, то натисніть лайк, підпишіться на канал і бийте в дзвіночок. А ви теж не соромтесь і пишіть свій прогноз PlayStation Plus ігор у жовтні, які, на вашу думку, додадуть у підписку. Всім бажаю здоров'я, поваги, сили, хай вам щастить, бережіть себе, перемога за нами і слава Україні!